Мабуть, дивно, що під час от вашого відвідання тут ви бачили Київ і Одесу, але, здається, це вже п'яте чи
Président, c'est peut-être bizarre même que pendant votre séjour, vous avez vu Kiev et Odessa, mais vous avez sans doute, je crois que c'est un cinquième abri que vous fréquentez lors de
шосте підземне укриття, де ми з вами знаходимося. І, знаєте, в попередньому укритті ми з вами дійшли однієї дуже такої сумної істини, яка в нас в обох була знята з язика французькою мовою.
Dans l'abri précédent, nous sommes tombés d'accord pour constater une réalité,
À la guerre comme à la guerre.
voilà, qui se résume à cette formule.
На війні, як на війні. І це та реальність, яку ви мали можливість сьогодні побачити в Україні, вчора побачити в Україні, позавчора побачити в Україні.
C'est cette réalité que vous avez pu voir de vos propres yeux en Ukraine, ici à Odessa, aujourd'hui, hier à Kiev.
І знаєте, я, шановна от пані президентко, я дуже от хочу сьогодні за результатами цього триденного візиту звернутися до вас, мабуть, з проханням, яке відображає квінтесенцію 3 днів перебування вас тут.
Et je tiens aujourd'hui, grâce aux résultats du premier bilan de cette visite de 3 jours, vous adresser une demande qui résume un peu les 3 jours de votre séjour.
Я вас дуже прошу, допоможіть нам сьогодні захистити небо над Одесою і одеситами.
Je vous demande vivement et instamment à nous aider à protéger le ciel sur Odessa,
Враховуючи всі історичні зв'язки між Францією і Одесою, враховуючи всі ті людяні відносини, які існують між нашими країнами, враховуючи те, що ви сьогодні могли побачити, ви от бачите, що ця війна
compte tenu de tous les liens historiques qui unissent Odessa à la France, tous les liens humains qui se sont noués durant des siècles. Après avoir vu ce que vous avez vu, constater toutes les conséquences de cette guerre qui est menée contre les gens pacifiques, les gens civils.
– це війна проти мирних людей. І тому ваша допомога для України, ваші рішення, які ви можете прийняти, це в першу чергу захист цих людей, з якими ми разом знаходимося в черговому бомбосховищі.
Donc toute l'aide pouvant venir de votre part, par les décisions que vous pouvez prendre, c'est serviront à protéger le bilan
І сьогодні Франція – це та країна, яка робить все можливе для того, щоб Україна перемогла у цій війні.
de cette guerre de France, la France partage la tête des différentes coalitions qui sont possibles pour permettre à l'Ukraine de gagner dans cette guerre.
Разом з вами ми будуємо катери і корвети.
Nous sommes en train de construire des torpilleurs avec vous.
Разом з вами ми запускаємо коаліцію артилерії.
Nous lançons une coalition d'artillerie.
Разом з вами ми спонукаємо рішення про замороження російських активів.
Nous cherchons les solutions pour geler.
І тому французький парламент, я думаю, для багатьох є справжнім прикладом того, як повинні підтримувати Україну в світі.
Je crois que votre assemblée.